Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок 26 по 28 липня. У ці дні погода Вінниччини буде обумовлюватись циклонічною діяльністю з південного заходу. При проходженні атмосферних фронтів очікуємо лише в суботу вдень без опадів, а в інший час короткочасні дощі, у неділю та понеділок місцями значний. У суботу вночі прогнозуємо грозу. Це метеорологічне явище відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Температура вночі 15-20 градусів, вдень 25-30. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Леся Кирилівна, ну як так? Ну ми ж просили, щоб була нормальна погода на вихідні.
Ну, на жаль, я вам скажу так, що погода вона жіночого роду і мінлива, як жіночий настрій, лише в суботу вдень без опадів.
Ось чого треба боятися, не погоди, не дощу, а повітряних тривог.
Не дощу.